Вітаю, друзі! 28 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Путін заявив з Казахстану, що готовий до переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. У нього є умови для встановлення миру. Нічого нового, маніпуляція. Ну і також в головному управлінні розвідки повідомили, що знищили в Криму російську РЛС «Подльот» вартістю 5 мільйонів доларів. І ще багато маю для вас новин, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар, вподобайка і обов'язково долучайтесь до збору для 66-ї бригади, який ми проводимо вже впродовж останніх кількох днів. Ми зібрали вже 2/3 від необхідної суми. Залишилося не так багато, посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, Путін каже, що він готовий до перемовин. Ніяких попередніх умов для перемовин у нього немає, але є умови для миру. Я детальний аналіз саме цієї його заяви робив у попередньому відео. Тут зупинятися довго не буду. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там небагато, 9 хвилин, але суть ви зрозумієте. І заакцентую вашу увагу на тому, що в принципі нічого не змінюється в риториці Путіна, але бажання Росії почати переговори дуже велике. Говорив, говорю і повторюю ще раз, Кремль прагне переговорів по одній простій причині, тому що він фактично на видосі. Російська економіка може рухнути дуже серйозно, тоді Росія не впорається з тими викликами, які перед нею постануть, їй треба заморозка. Це очевидний факт. Але, звісно, вони хочуть заморозити війну на своїх умовах, тому і будуть говорити: давайте, ми ж готові. Я так вбачаю цю історію, якщо ви не погоджуєтесь, аргументовано, будь ласка, напишіть це в коментарях. І прошу, ну не пишіть просто, та це все маячня, та це все не так. Обґрунтуйте свою думку, я вас дуже про це прошу. Також сьогодні повідомили в головному управлінні розвідки, що вони працюють по Криму дуже активно, знищили там російську РЛС, «Подльот». В українській розвідці зазначили, що операція була проведена біля населеного пункту Котовське на заході тимчасово окупованого Криму. Вартість цієї РЛС 5 мільйонів доларів. Ну, це немало, але для російського бюджету небагато. Втім, на тлі саме зараз ситуації, яка є в Кремлі, посилення санкційної політики проти Росії, запровадження санкцій проти тіньового флоту, то в Кремлі бідкаються, щоб у них вистачило грошей на все, тому що і красти треба, і забезпечувати ВПК. Враховуючи те, що вони на ВПК виділяють понад 40% федерального бюджету, видатки весь час збільшуються, ну то, звісно, грошей треба більше. І тому я й кажу, що Путін не випадково говорить про переговори, вкотре наголошує, але на своїх умовах. Тим паче він зараз збільшує ескалацію, нарощує на тлі приходу Трампа до адміністрації і закидає йому, що і Трамп бідний, і треба з ним домовлятися і так далі. Ми дослухаємося до його позиції. І взагалі демократи сякі перетакі гноблять команду Трампа. Там багато цікавих заяв. Ще раз наголошу, посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться.
Ну, як ви знаєте, минула ніч для нас була доволі екстремальною, було випущено по території України близько 200 повітряних цілей, половина ракет, половина безпілотників. Зафіксовано 12 влучань по об'єктах паливо-енергетичного сектору, тому світла наразі в багатьох немає. Його відновлять, я абсолютно не маю сумніву. І те, що протиповітряні сили спрацювали максимально ефективно, у мене також немає сумніву. Всі розмови про те, що когось щось на щось треба міняти, розцінюю як політичні ігрища. На жаль, в умовах війни вони також присутні. Однією із причин, чому ми не всі цілі збиваємо, звісно, є недостатність систем протиповітряної оборони західних зразків. Сьогодні стало відомо, що Нідерланди передали нам три пускові установки «Петріот». Про це повідомив міністр оборони Брекельманс. І системи ППО будуть надходити до нас іще. Я особисто в цьому не сумніваюся. Тепер щодо іншого скандального питання, яке підтвердили в Міністерстві закордонних справ України, це побажання адміністрації Джозефа Байдена, буду говорити так обережно, аби у нас в Україні знизили мобілізаційний вік до 18 років з 25. Справді такі розмови велися із керівництвом України. Про це підтвердив речник Міністерства закордонних справ України Тихий, і він говорить, що саме пункт зниження мобілізаційного віку не є пунктом напруги у відносинах із адміністрацією Байдена. Ви знаєте, що Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Джозефа Байдена, нещодавно особисто говорив про те, що Україні потрібно мобілізацію покращувати, збільшувати. Хоча сьогодні радник Зеленського Литвин повідомив про те, що ми навіть не можемо озброїти повноцінно ті бригади, які сформовані з тих мобілізованих, які безпосередньо є в лавах Збройних сил України. Недостатньо у нас броньованої техніки, недостатньо зброї, яку мали передати нам і американці в тому числі. Хоча Сполучені Штати Америки передають нам зброї найбільше, але Джозеф Байден не встигає виконати повністю всі свої президентські програми і використати всі гроші, які в нього є, для того, щоб Україні передати зброю. Приблизно 6,5 мільярдів доларів перейдуть уже до адміністрації Трампа, і вже він буде ними розпоряджатися. Але на пропозицію зменшити мобілізаційний вік відгукнувся Ілон Маск, американський мільярдер і радник обраного президента США Дональда Трампа, розкритикував заклики адміністрації Байдена до України дозволити мобілізацію до війська з 18 років. Про це пише агентство Associated Press, і в Україні такий коментар Маска, звісно, отримав схвальну підтримку, що абсолютно логічно, тому що справді треба передавати Україні більше зброї, ніж говорити про те, який у нас має бути мобілізаційний вік. Хоча, скажу відверто, проблеми з мобілізацією є. На сьогоднішній день територіальні центри комплектування в переважній більшості нікого не визнають, наприклад, непридатним. Не можуть вони таке робити по якихось незрозумілих причинах. Больний, худий, кривий, перепрошую, хворий, Худий, кривий, ти все рівно придатний і тебе записують до війська, і, на жаль, такі тенденції нездорові є, тому проблематику не знімаємо, але так само відповідальними за успіх на полі бою є і Сполучені Штати Америки, і Європа, тому що ми стоїмо на сторожі безпеки, в тому числі всього західного світу. Якщо я раніше інколи висловлював думки про те, що Захід нам нічого не винний, ну це так скажемо, було на початку широкомасштабного вторгнення, бо ми мали в першу чергу подбати про свою безпеку. Сьогодні ситуація кардинально змінилася через те, що Північна Корея активно допомагає Росії, Китай допомагає Росії, Іран допомагає Росії, КНДР є найбільшою загрозою сьогодні для всього західного світу. Ну тому американці і європейці повинні максимально багато передавати Україні і систем протиповітряної оборони, і наступальної зброї, і в тому числі далекобійної зброї, і навіть ракети середньої дальності, оскільки проти нас Росія їх використовує. Абсолютно логічно було б, щоб на підставі Будапештського меморандуму вони забезпечили нам достатньо засобів стримування російської агресії. Але це справді зовсім інша велика дискусія, яку дійсно варто піднімати і не забувати те, що Сполучені Штати Америки, Велика Британія, вони зобов'язані Україні допомагати. Ще раз наголошую, зобов'язані і повинні це робити. Втім, у адміністрації Дональда Трампа активно готується до переговорного процесу Росії і України і призначений спецпредставник, який буде представляти наші інтереси від США, інтереси Росії. Ну, тобто буде відповідальним за цей переговорний трек загалом. Ним став Кіт Келлог. Це військовий генерал, йому 80 років, так, він поважного віку, я про це вже розповідав. І згаданий мною речник МЗС України Тихий сказав, що ми маємо гарний діалог із Кітом Келлогом, тому що мовилося про те, що ми налагоджуємо стосунки з Річардом Гренеллом, який мав також бути, за попередніми даними, спецпредставником Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії, але Майкл Волц, це радник з нацбезпеки при Трампу, він вирішив дещо по-іншому. Ну, вирішив, звісно, Трамп, не Волц. Ну, на думку Волца, звісно, Трамп зважає. Так от, Кіт Келлог пропонує, щоб ми заморозили війну і в перспективі отримали великі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки і від європейців в тому числі. Поки що остаточного плану немає, ми його очікуємо, але вже певні заяви є. І добре, що МЗС України говорить, що з Келлогом підтримують гарні стосунки. От, зокрема, Тихий наголошує, що посольство України у США підтримувало тісний зв'язок з ним. Українські делегації теж неодноразово зустрічалися із Келлогом, а він сам був присутній на виступі Зеленського під час візиту в липні 2024 року.
Що, як на мене, дуже добре, оскільки дипломатія повинна працювати максимально ефективно. Але ну не завжди у нас це вдається. Але що стосується Келлога, то добре, що діалог є. Хоча я особисто, друзі, говорив і говорю, що Річард Гренелл і Кіт Келлог – це представники однієї команди Трампа. Хоча Річард Гренелл – це швидше дипломат, на відміну від Келлога військового, і, скажу так, не найуспішніший у команді Трампа. Менше з тим вони, в принципі, ну, скажу так, мало чим відрізнятимуться у своїх позиціях щодо саме майбутнього переговорного треку Росії і України, оскільки цей трек буде формуватися в переважній більшості Трампом, але те, що Келлог пропонує, завтра, до речі, ми знову будемо це активно обговорювати в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», багато із речей, які запропоновані Келлогом, вони, як на мене, є прийнятними для України, тому тисніть на дзвіночок, і завтра ми з колегами детально розберемо весь цей план вкотре, хоча вже про нього ми, до речі, спілкувалися в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». І до наступних, друзі, новин. Дуже цікава сьогодні заява пролунала від голови Служби зовнішньої розвідки Німеччини Бруно Каля, який заявив, що в Альянсі від Москви очікують подальших проявів гібридної війни, ну вона, в принципі, вже очевидна, тому в НАТО не відкидають можливості застосувати п'яту статтю, яку ще ніколи не застосовували, а це саме удари по території Росії. Справа в тому, що сьогодні стало відомо, що китайський суховантаж знову пошкодив два оптоволоконні кабелі між Швецією та Литвою і Фінляндією та Німеччиною. Це не попередній випадок, це вже, друзі, новий випадок. Судно, ви лише вдумайтесь, протягнуло за собою якір 160 кілометрів по дну Балтійського моря. Ну і, звісно, підчепило ці кабелі. І пишеться у виданні Wall Street Journal, що вкрай малоймовірно, що капітан не помітив би, що його судно потягнуло за собою якір, втрачаючи швидкість кілька годин і перерізаючи по дорозі кабелі. Спецслужби зараз перевіряють причетність цього судна до розвідки Російської Федерації, взагалі капітана китайського судна, хоча минулого разу також було китайське судно, і я вважаю, що такі співпадіння не випадкові. Тому постійні диверсії з боку Росії дійсно сьогодні розглядаються дуже серйозно у Північно-Атлантичному альянсі і можуть розцінюватися як повноцінний напад Росії на країни НАТО, що викличе, звісно, удари по місцях скупчення живої сили і озброєння Росії на території Росії. Ні, друзі, це не фантазії. Це сьогодні стратегія Північно-Атлантичного альянсу, яка суттєво змінилася з моменту Мадридського саміту у 2022 році. Якщо раніше, впродовж останніх там кількох років про це говорили дуже обережно, зараз, як бачите, такі заяви лунають все голосніше.
І також посол Франції в Україні Гаель Весьєр сьогодні заявив про те, що у Франції немає червоних ліній, мова йде зараз про можливість відправки військового контингенту країн НАТО в рамках рішень окремої країни до України. Що він конкретно сказав? Якщо це буде потрібно, він зараз говорить про війська, якщо буде запит від українського уряду, якого поки що немає, на жаль, немає, якщо буде сильна військова потреба, звичайно, питання про відправку західних військ, в тому числі французьких військ, може бути розглянуто. Як ви знаєте, нема запиту від української влади, наголосив Весьєр. Але справа в тому, не так давно Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, і президент Франції Еммануель Макрон зустрічалися у Парижі, і була розмова саме про формування коаліції західної європейських країн, яка б займалася відправкою військових до України. Місія цих військових поки що не зрозуміла. Чи навчання, чи участь у бойових діях, чи, можливо, контроль демілітаризованої зони, як то хоче Трамп. Ми побачимо це згодом, але головне, що військові дійсно сьогодні розглядають можливість відправки військ до України. А чому б ні Північній Кореї ж можна до Росії? Чи чому не можна країнам Заходу до України? Абсолютно нормальна відповідь. І тепер на завершення, друзі, вам ще кілька новин цікавих. Ну, почну, мабуть, з кінця. У Грузії зараз проходять акції протесту, дуже сильні. Там уже і водомети, і навіть Зурабішвілі, президентка Грузії, прийшла на акцію протесту під стіни парламенту, все тому, що Грузія відмовилась від перемовин про вступ до Європейського Союзу до 2028 року. Про це заявив прем'єр-міністр країни Кобахідзе. Європарламент своєю чергою не визнав вибори в Грузії і закликав там провести нові вибори. Депутати Європарламенту засуджують численні та серйозні порушення під час цих виборів. Путін же сказав, що він просто захоплюється грузинською владою, які вони супермолодці. Але грузини не погоджуються з таким рішенням нинішньої грузинської проросійської влади і виходять на вулицю, що дуже-дуже правильно. Головне, щоб вони не зупинялись, тому що в певний момент я особисто в них зневірився. Ще раніше їм треба було виходити. Як будуть далі розгортатися події, будемо бачити, але зараз всі телеграм-канали просто переповнені відео і новинами про те, що спочатку сотні, а вже навіть тисячі грузинів вже під стінами парламенту, і такі акції протесту проходять не лише в Тбілісі, а по всіх містах великих у Грузії. І до подій в Україні. На завершення Зеленський сьогодні підписав кілька законів. Перший – про державний бюджет на 25 рік. Там, в принципі, нічого цікавого для вас я повідомити не можу. Але найцікавіший закон – це про підвищення податків, який довгий час лежав на підписі у Зеленського, він його не хотів підписувати. Не підписував його в тому числі і Стефанчук, тому що всі строки вже вийшли. Я вам давав характеристику цієї законодавчої ініціативи у себе на каналі вже неодноразово зі своїми колегами-економістами, але нагадаю, що цей закон набуде чинності 1 грудня, хоча там деякі норми дуже спірні. Передбачає він суттєве підвищення податків, а саме військового збору, з 1,5% до 5%, крім військових. Тобто всі цивільні будуть платити вже військовий збір 5%. Далі, військовий збір у розмірі 1% від доходу для ФОПів третьої групи, бо раніше вони не платили такий військовий збір. Військовий збір для ФОП-платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні 10% від мінімальної заробітної плати. Тепер встановлюється ставка податку на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ на рівні 25%, щомісячне подання звітності ПДФО і 50% податку на прибуток банків у 2024 році. Тобто заходи дуже серйозні, що спричинять серйозні інфляційні процеси. Я не розділяю позицію зараз влади стосовно цього закону про підвищення податків, тому що треба в першу чергу було б зайнятися ефективним використанням бюджетних коштів наявних і зменшенням корупційних діянь в Україні. Тому що та кількість грошей, які просто розкрадаються, це шалені кошти, які обраховуються десятками відсотків. І про це свідчить чимало уже явних повідомлень про затримання корупціонерів. Але вирішили проблему, як бачите, вирішувати дещо по-іншому. І також президент сьогодні підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше пішов у СЗЧ чи дезертирував. Це дозволить, як кажуть, продовжити службу тим, хто самовільно залишив частину. Якщо військові повернуться до 1 січня 2025 року, то їм поновлять виплати, дію пільг, соцгарантій та інших видів забезпечення. За даними, які ширяться в ЗМІ, кількість тих, хто пішов у СЗЧ, обчислюється тисячами, десятками, ну і кажуть навіть більше ніж 100 тисяч. Так пишуть ЗМІ. Таке припущення. Точних даних, ну, в принципі, я не так багато зустрічав, але говорять про десятки тисяч. Тобто система дала серйозний збій. Мотивація військових доволі слабка. Чи можна це вирішити законом? Звісно, ні. Я вважаю, що ця ініціатива абсолютно неправильна і це визнання на рівні закону неефективності сьогодні саме організації служби у Збройних силах України. На жаль, цей закон є підтвердженням тому. Друзі, що ви з цього приводу думаєте, будь ласка, пишіть у коментарях. І також, що ви думаєте з приводу почутої сьогодні інформації. Вибачайте, огляд трішки завеликий, тому що дуже багато новин. Перепрошую за такий вінегрет, але я сподіваюся, що він вам був цікавим і корисним. Якщо так, пишіть коментарі. Якщо ні, також пишіть. В будь-якому випадку я буду вам дякувати за те, що ви проявляєте активність під відео, тому що покази відео на каналі суттєво просіли. YouTube-платформа не хоче показувати наші відео, пропонувати їх глядачам. Виключно від вас, від вашої активності залежить те, наскільки ми виправимо цю ситуацію. В принципі, такі випадки трапляються на каналі час від часу, тому що дуже багато хейтерів, дуже багато російських глядачів сюди заходить. Я намагаюся десь їм обмежувати доступ, але, звісно, всіх обмежити нереально. Тому прошу вас про підтримку. І також підтримайте збір, який ми проводимо для 66-ї бригади. Велике вам спасибі, як завжди кажу, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!